Зірвалося тільки що, що перелітать. Воно. Рябохвостино залиняне. І біле. Це третій виводок по білих. Перших два вже в сейфі, так би мовити. Ну і та двійка вже опускається ось. Гляньте, яке воно красавчик. Гляньте, яке воно красавчик. Знаєте? А? Класно, да? Взагалі біленькі в цьому році вдалися, я вам скажу. Біленькі вдалися. Там одне залетіло, одне з перших залетіло. А так тих я їх більш-менш так беріг. Ну як, не то, що беріг, щоб не гнати. Я їх гнав. Але так. Не давав їм ні залетіть, ні ястрібу попастися. Ну це, бачите, воно раз само піднялося, я ж його не чіпав ось. Ось сиділося отак. Ляп-ляп. Да я воно, бачите, дивіться. Де піднялося, я ж не чіпав його. Якщо зараз забере його звідтіля, то тут на мені гріха нема ніякого. Взагалі воно і не розгонене ще. Воно ще після линьки не. Я його ще не чіпав його. Хоча хочу пару раз таких підняв, щоб так полюбуватися. Ну гляньте, де рябохвосте, бачите, дивіться, хто я чіпав. Там рябохвосте, там дивіться, ще концевики, ну дивіться, бачите чи ні? Вилазять. Я її в руки ще не брав. Воно, бачите, проситься туди вже, да? Да. Ті вже опустилися. Це вже добре. Гляньте, йолки-палки, ви бачите, воно саме поперло туди. Чого питається? То переживай за нього. Куди ти полетіло? То ти ж взагалі ще слабе, як не знаю. Так, ось біленький. Давай, давай, сідай. Так. Ось ці сині, ось ці, що літали. Десь біля 2 годин. Я так не буду вже так вас мучити всякими цифрами, там не цікаво вам. Біля 2 годин летіли оця парочка. Оця парочка. Составочка ось. Ага, зрозумів. Значить, по вилках сів. Саме перший. Зрозумів я. Це 2 на 2 ось. Це. Це 52 номер вже можу так говорити вже. Це 52 я добре знаю. Воно гляньте, де той, подивіться. Бачили? О, вже там підстрілює, що вітерець появився, да, там? Бо ті стояли там спокійно. Зараз. Оце все красавець, голуб, хороший, дуже хороший голубець. Дуже він мені подобається цей голуб. Дуже подобається мені цей голуб.
І ці сідають ось. Ставочкою, це теж голубочка ось. А то йде, а то дивіться, де бачите, гляньте, ну що, камеру не класти. Ну, придеться ще цього тримати. Придеться його контролювати. Ви дивіться на нього, бачили де? Тихо, тихо, тихо. Гляньте, бачите? Воно вже десь метрів біля 200. Метрів біля 200. Ну що? Ну що, поки камеру відкладу. Буде видно, чим кінчиться. Там іще, бачите. Так, все. Все, поки все. Він підстрілює начебто, да? От мені здається, що він підстрілює. Або там вітерець такий вже заграв, та начебто тут такий колише, не дуже. Щоб і там начебто був великий вітер. Але щось він там якось неспокійне, бачите? Підстрілює. Так, добре, все, пауза. Знаєте, я таки включив камеру. Ви гляньте, куди воно забралося. Подивіться. Подивіться, подивіться. Бачите, де воно? Дивіться. Це жах. От. І це отак от, отак потихеньку, потихеньку туди подерлося, подерлося. Я не знаю, що в нього в голові. Подивіться, як воно так неспокійно, бачите, себе веде. Гляньте. І отак оце прямо це наді мною. А так як книжка пише. Прямо наді мною це вверх, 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 вверх. І ще. І таке в мене враження, що ще карабкається. Ну. Ще карабкається. Чи він щось бачить? Зараз я гляну без камери, давайте. Чи він щось бачить? Чи хтось може десь там йому якийсь стрес там на нього навіяв. Нічого я такого не можу замітити. Значить, небо все чисте. Небо все чисте. От, бачите, ще не долиняне навіть. Ну я і цього голубка взагалі я його і не планував, і не чіпав, щоб і так його підкинути. Ну тепер, якщо він показав, що він може, то чого б і ні. Буду брати його. За компанію нехай. Хоче літати, хай літає. І хто його за язик тягнув його? Хто його тягнув за язик? Гляньте воно, де він вже. Ви бачите? Та метрів вже десь до 500 уже. Це жах. От же ж. І таке буває, бачите, де він, де він? А ось, ось. Ну, придеться сидіти під ним, а що робити? Буду зараз контролювати. Що з цього вийде, не знаю.
Так, включив камеру. Змушений від'їхати. Терміново викликають. Так що змушений від'їхати, не хвилин 10 мене не буде, та навіть десь 15. Ну, я думаю, він за цей час ще не сяде. Тобто, якщо він зникне з неба, так де ж ти, де ж ти? Якщо він з неба зникне, значить, треба буде думати тільки на хижака. А так поки що він за 10 хвилин, ну не 10, за 15 він ще звідти не злізе. Все, поїхав. Так, приїхав я. Бачите, позлітали. Всі позлітали. Але що, замітив, прилетіла одна із цих моїх живців. О, зелений хвостик, бачите? Зелений хвостик, бачите, не бачите, да? Бо я тільки заїжджаю в двір, бачу, вона сідає. Так, а тепер. А тепер те, що було вгорі, те ненормальне, де воно? Я, ви знаєте, його. Я його не бачу. Як я й казав, я його не бачу. Давайте виключу камеру, зараз пошукаю очима, потім включу камеру. Так. Ось яка новина. Включаю такими короткими врізками. Ось побачив, вгорі літає. Є той голубок, ви знаєте, дома. І щось я так, ви знаєте, не вірю, що він добровільно так ото швидко сів. І мені здається, що ось це допоміг ось. Ну, це в мене така версія, це такі фантазії, знаєте. Та що тут до них не знаю, які вимоги ставити. Я просто так думаю, що він оце прилетів і він різанув і додому впав. Просто, я так думаю. Тому що за 15 хвилин з такої висоти, отак от просто спокійно з таким вітром злізти, ну це не дуже і легко за деревом. Не дуже легко. Так я так перелопатив будку, дивлюся, є він. Є. О! Подуло. Є він, так що нормально. Сів. До речі, і прилетіли з стовпів оці ж живці. Вони сиділи, можливо, так метрів 200 від хати. Воно там, я завжди туди завозив їх. Вон там, отам, де машина стоїть. Та ні, далі, певно. Аж ти за поворотом. Аж там за поворотом, отам. От я його викидаю їх туди їх. Вони піднімаються, прилітають, сідають. Я небо перевірив, ястреба нема, тоді кидаю літунів. А сьогодні вони туди всі всілися. Дивно. То прилітали, а це сіли. У них програма така дуже була чітка. Я їх викидаю, вони сюди налітають, встали і сіли.
Сіли вже на хату. А це зразу там посідали всі. Так що і ці дома також. І ці дома. Так що все скінчилося сьогодні нормально. Так. Чекаю завтрашній день. Чому? Тому що завтра передають хороший вітерець. Сьогодні такий вітерець був 3-4. Завтра передають десь 4, 5, 6. Так що завтра, я думаю, погода буде краще, льотніша. Так що сьогодні ми так начебто політали, але не дуже. Тому що все-таки сьогодні вітер був такий. Не дуже вже такий хороший. Для того, щоб підняти і ледачок, я так скажу. Так що хороші голуби так полетіли. От в мене є така гвардія, що є там ледачі трошечки, які треба трохи розганювати при хороших вітрах. О, завтра ми ними займемося. Все, всім пока, всім миру.